<laughs> Добрый вечер.
Привіт.
Ой, я прошу прощения, только что были такие персонажи, вот, ну, и смешные, ну, как, позитивно смешные, не негативно, позитивно, но почему-то переключила аж. До сих пор не могу успокоиться, порадовали, подняли настроение, честное слово.
Ну, я только что тоже смеялась.
<laughs> А вы откуда?
Я из України, з Херсонської області, а ви откуда?
Я с Германии, но я украинец, но живу в Германии очень давно уже. Я их покинул эту страну очень давно.
А ви родом з якого міста? З якого?
Народився місто Житомир, закінчив там школу і інститут, але проживав пізніше в місті Кременчук, Полтавська область.
Ой, Житомир, це не місто, не село. Ой, Житомир. Про що ви тут спілкуєтеся?
Так, ви маєте рацію.
З якої цілі вийшли в чатрулетку?
Я скажу так, я ищу тех же самых русских, но с целью их, чтобы не обожать, а немножко перевоспитать просто.
А як?
Вот.
А як їх перевиховати?
Вы знаете, иногда вот нужно найти, вот можно находить такие слова без агрессии, да, чтобы их поставить в неловкое положение, чтобы они немножко задумались.
Ви думаєте, можна, да?
Попадаются такие люди, попадаются такие люди.
Ви знаєте, за 3 роки чатрулетки моєї, що я тут сиджу ще 3 роки вже в чатрулетці, за 11 років війни з росіянами, єдиний спосіб, який я для себе просто знайшла, як росіян виховати, це просто дати в лоб. Все, більше нічого їх не виховає.
Вот видите, вот я вот как психолог по образованию, я ищу разные варианты. Вы нашли как бы один вариант, потому что вы, может быть, не находите слов, но вот
Там не проблема не з психологією, там проблема з психікою. Вони психічно хворі, ви з цим не справитесь.
у них проблема с мозгами вообще в первую очередь.
У них проблема з психікою, все.
У них проблема с образованием и с развитием.
Вони психічно хворі, їх треба лікувати, а не розказувати їм лекції і підбирати до них слова.
Послушайте, как вас зовут?
Що я маю на коліна перед ними стати, попросити в них вибачення за те, що вони нас не розуміють.
Не, вот послушайте, как вам можно по имени обращаться?
Мене звати Ксена.
Оксана, да? Меня зовут Максим. Понимаете, отдавать свои нервы, чтобы нервничать из-за какого-то там дебила, потому что не понимает моих слов, я считаю, что это лишнее, да?
Так до чого нашого не нервничать?
Тратить свои нервы.
Не треба нервничати.
Все равно, как ни крути, где-то вы бываете подкипаете, это константа. Как ни, вот, ну, это даже не оспаривается. Потому что если...
Ну да, коли людина зовсім тупа, то да.
Ну вот, а я делаю так, чтобы я даже, я берегу в первую очередь свои, скажем так, эмоции, нервы, я не подкипаю. И мне проще посмеяться над человеком, чем над ним кипеть.
Ви розумієте, просто ви живете в Німеччині, і над вами ракети не літають, і вашу доньку не дістали з-під завалів, і ваш брат не знаходиться на лінії фронту уже четвертий місяць і не бачить своєї родини, близької сім'ї.
Послушайте, вот видите, вы уже, Оксан, вы даже, Оксан, прошу прощения, вы даже уже сейчас подкипаете.
Тому ви шукаєте, тому у вас є ресурс. Ви мене не чуєте, ви не психолог, ви мене не чуєте.
Вы уже сейчас подкипаете. Дело в том, что вы просто, вы уже, Оксан, потому что Вы потому что стреляете с пулемета, вы не хотите слышать.
Ви мене не чуєте, ви до росіян знаходите слова, до мене не знаходите. Що ж ви за психолог, Максим? Максим, Максим, можна я закінчу? Просто вислухай мене.
Да, конечно, давайте, окей.
Да. Да. Через те, що ти знаходишся далеко, ти цього всього не відчуваєш, в тебе є ресурс сидіти перед росіянами і блазнювати перед ними. Перед ними шукати для них, підбирати слова, знаходити з ним можливість говорити, достукатись до здорового глузду, до розуму, щоб людина задумалась, засумнівалася. Нічого це не діє. Це нічого не діє. Ти тратиш просто свій час і ресурс, і все на цьому. Тільки в лоб їх лікує, все.
Вы закончили?
Да, дякую за увагу.
Можно теперь я скажу, чтобы... Даже можете меня два раза перебить, ну, чтобы забрать, ну, чтобы мы были с вами наравне, без проблем.
Да.
Вы понимаете, что мы с вами... Да, я согласен, они виноваты. Я понимаю вашу точку зрения, я поддерживаю. Пуля в лоб так пуля в лоб, да, скажем так. Ну, ваше мнение. Мое мнение, что погибают, что с той стороны дебильные, тупые люди, да, что с нашей стороны одураченные люди. Ну, когда Зеленский пришел в 2012 году и к пацанам на позиции сказал: слушайте, уберите оружие, да, а пацаны ему сказали, что мы не уберем. И он сказал, и был такой один там военный Паша, он говорит, мы не уберем. А он говорит, я президент, и ты будешь со мной спорить? Вы не думаете, что нас просто одурачили конкретно на самом деле? Просто одурачили. Нас толкнули лбами. Да, те тупые, мы пострадали больше.
Ви не страдали, ви в Німеччині живете, ви не страдали.
Так у меня мама живет в Украине, у меня два брата погибло, племянник погиб. Как вы думаете, почему вы говорите, что я не пострадал?
А ви до цього часу вините українців, що вони одурачені.
Я в Украине...
За мене хоч 100 разів, а хай одурачать. Це росіяни до мене прийшли. І росіяни прийшли зі зброєю.
Так я вам еще раз говорю, я же вас не осуждаю за вашу мысль, Оксана.
Росіяни, да хоч би 300 раз Зеленський сказав: "Зупиніть стріляти, перестаньте стріляти". Хоч би він 300, 400, 500 разів це сказав.
Хорошо, почему вы не вышли, когда вот...
Це не знімає відповідальності з того, що росіяни всі, абсолютно всі, я вас вислухала.
Почему вы не вышли, Оксан?
Росіяни абсолютно всі підтримують вбивство українців.
Нет, вы мне не дали сказать до конца. Вы опять начали... Вы меня перебили и лупите с пулемета словами.
Так тоді тільки що ти висказувався, я ж тебе вислухала.
Вы не слышите меня до конца. Так я не сказал, что я закончил, как вы сказали, что вы закончили. Я же не сказал, что я закончил.
Ну давай, заканчивай, що ти там ще скажеш.
Почему вы не вышли <laughs> ну, защищать ваши родители, когда вот подписали меморандум, когда мы отдали ядерное оружие, да? Почему тогда ни ваши, ни мои родители не вышли на защиту этого, ну, запрет этого меморандума? Почему этого не было? Почему вот Украина, когда вот был Майдан, на Донбассе, это было 10 лет русское телевидение, а не украинского там не было, и их выливали им эту ересь в мозгах. Почему это, ну, это никто не решал этот вопрос? Пропаганда работает с двух сторон.
Вы этого не понимаете? Скажите, пожалуйста, вот именно из-за пропаганды эти пришли на нашу сторону, потому что там, блядь, сделали людей, скажем так, малообразованными, и только русское телевидение, а никто их не защищал, наших людей на Донбассе. Но почему-то у нас потом...
Ви зараз вискажетесь і підете, виключите, і будете мене слухати мої аргументи.
Нет, нет, Оксаночка, я вам обещаю...
Все, ви договорили, тепер я можу казати вам, відповідати.
Нет, я задал вопрос вам.
Почему? Я зараз вам відповім, почему.
Почему? Да, все, давайте я слушаю, да.
Перше питання, почему наші родителі не вийшли на протести, коли віддавали ядерну зброю? Так?
Да, да.
Того, що наші я, по-перше, я не виправдовую те, що ми віддали ядерну зброю і повірили Росії, Америці і Британії. Я цього не виправдовую, це була велика помилка. Але з іншої сторони є багато пояснень, чому ми були вимушені віддати ядерну зброю.
Это причина уже.
Бо нас би ізолювали б, бо ми були б в ізоляції, бо ми б взагалі провалилися б з економікою, ми були на грані. Що ви махаєте? Ні. Далі, наші батьки виховані совком, виховані совєтською пропагандою. Наші батьки мало чим цікавились. Мало. Да? І коли була можливість вибирати між Кравчуком або проукраїнським кандидатом, вибрали Кравчука комуніста. Зробили помилку, і що далі? Тепер ми винуваті, що на нас Росія напала. Далі про пропаганду на Донбасі, про пропаганду, про телевідення і так далі. Якщо ви не знали, то Росія все своє існування від самого початку і по сьогоднішній день пропаганда – це їхня одна із найбільших зброй. І Росія вливає мільярди для того, щоб свою пропаганду просувати так само, як в Європі, в Америці, так само в Україні. І так як Україна, не перебивайте мене, і так як Україна, українці і Україна вважала, що Росія близьке государство, і друзья, і браття, і так далі, то українці не сподівалися, бо їм ніхто не розказував, бо не було вкладено ресурсів для того, щоб українці вивчали справжню історію і знали, що справді відбувалося в Совєтському Союзі, і що таке Велика Отечественна, по якій війні, скільки людей було репресовано, щоб згадували Голодомор і все. Цього всього не було. Але ні це, ні те, ні ядерне оружие, ні змушування, ні будь-які аргументи з вашої сторони не знімають відповідальність того, що росіяни до нас прийшли і нас вбивають. І ті росіяни, з якими ви спілкуєтесь в чат-рулетці, не заслуговують того, щоб для них підбирати якісь слова. Вони всі істоти, яких треба просто винищувати, бо вони несуть смерть, вони несуть горе, і не лише в Україні.
Вы все сказали, Оксана?
Це прийде туди до вас. Ви не прийшли захищати в Україну свою маму, разом зі своїми братами не стали на захист країни, то сидіть в своїй Німеччині і не п***ть, хто що мав робити.
Вы все сказали, спрашиваю, блин.
Та. Да, я все сказала.
Перестаньте, а теперь я скажу. Не говори лишних слов, Оксана.
Я все сказала.
Когда в 2014 году ты пошел защищаться со своими братьями, блин, Украину, вы еще были писендрой, блин.
Я все сказала.
Даже не имели детей, даже в школе учились, блин. И ты не имеешь права такого говорить, блин.
Ти такий психолог, як я не знати що. Ти долбай психолог.
Ёб ты, потому что, сука, ты не имеешь непонимания. Говоришь, у меня мою...
Ти вже покраснів, психолог ти.
Какого не выехала бы, не спасла своего ребенка, если была возможность, блядь?
Я волонтерю, я допомагаю нашим військовим.
Скажи, пожалуйста.
Іди на сюди.
На по ребенка, что он, блядь, живет под ракетами, да?
Тобі хто сказав, що в мене є ребенок?
Так сама сказала, что на твою дитину падают ракеты.
Дебіл, блядь.
Разговора, блядь.
Що, дебіл? Я тобі сказала, що ти сидиш, підбираєш слова до росіян, бо на твою дитину не летять ракети, а не на мою.
Дебил, блядь, это твоего папы дочь, блядь. Да потому что я умнее, чем ты, блядь, и образованнее. Ты сидишь кипишь, ты уже со мной ругаешься начинаешь, блядь.
Та я не ругаюся, ти просто тупиш.
Ты уже, блядь. Да нет, ты кипишь, блядь, изначально, блядь.
Ти тупиш, ти шукаєш виправдання російській агресії.
Ну ты кипишь, ты кипишь. Кто тебе такое сказал, блядь? Нахуй ты принимаешь решение за меня?
Я тобі кажу таке з висновок з твого психологічного цього.
Так ты приняла решение за меня, понимаешь? Вот в чем прикол наших украинских телок.
Ти такий психолог, як я балерина, чесно, зараз танцюю па.
Тупые тупыми на самом деле. Сами разговаривать вообще нереально, невозможно. Потому, сука, все одинокие ходите через одну.
Ні, ти сидиш, ти що в тебе, ти який, що ти за психолог такий?
Я с тобой разговариваю как человек, а не как психолог, блядь.
В тебе є, реально, в тебе є освіта психологічна?
Є психологічна освіта.
Серйозно, а де ти отримав?
Я с тобой разговариваю как человек, потому что я увидел тебе, что...
Та вже руки трясуться, а де ти отримував освіту психолога?
Смотри, я тебе сказал... Ой, я тебе еще говорю, я сейчас разговариваю как человек, блядь. Ты думаешь, я не помогаю никому или что, блядь? Даже вот смотри, ты вот тупая, говоришь, что ты меня защищаешь?
Тут помогаю, не помогаю.
А вот мои братья говорят, вот сиди там, где ты сидишь.
Ні, ти сидиш в Німеччині, ти своїми братами не прикривайся, ти дорослий мужик, чи ти прикриваєшся братом, ти?
Стоп, вот. Так, блядь, дай сказать. А что ты не пойдешь на фронт? Да если ты такая вообще, так куча телок на фронте тоже воюют, блядь.
Я волонтерю. Я волонтерю.
Ну так и что? Куча телок воюет тоже, блядь.
У мене нема військового зобов'язання воювати йти.
Куча девок воюют на фронте.
Я волонтерю, я волонтерю.
Они тоже... А хорошая отмазка, молодец, блядь.
Ні, ну що хороше, я 65 мільйонів гривень зібрала хлопцям, ти що, долбойоб?
Потрясающий сбор. Молодец. Так иди, сука, скажи хоть бы сыну депутату иди на войну. Депутату скажи, пусть идет на войну, блядь.
Ну я казала, казала, і що далі?
Сказала, и что, какие результаты, блядь?
Ну я тут сижу не заради депутатів, а заради України.
Какие результаты у тебя этим твоим рассказом туда, блядь?
Ну хтось із депутатів воює, чиїсь сини воюють з депутатів.
Кто? Объясни, расскажи, фамилии назови, блядь.
Ну, наприклад, нашого колишнього міністра оборони України, його син воює, наприклад.
Один.
Наприклад, депутати і мери різних міст, наприклад, мер Умані помер на війні.
Я знаю.
Второй, ладно, давай.
Та їх таких багато. У мене знайомий, у мене особисто мій друг знайомий, він людина при баблі з бізнесом, покинув все, поставив на паузу, пішов воювати.
Хотя бы, блядь, 10, 10, 10. Стоп. Давай, ладно, три пусть будет загнул.
Так а що я всіх же українців не знаю, я тобі приклад привела.
Три загнул, блядь.
Ти сказав хоча б один, я тобі привела приклад.
Я тебе говорю, что вот, да, вот Юрий Ехануров, у него сын воюет, блядь.
От я сказала, загнув. А ти не пішов! А ти не пішов!
Блядь, дура, тебе сейчас говорю, я был там, блядь.
І ти не маєш права. Послухай, як тебе звати? Максим, Максим, успокойся, не кричи.
Дура, это
Максим, Максим, я розумію, що ти трошки недоразвитий. Не прикривайся своїми батьками, своєю матір'ю, своїми братами. Ти за себе відповідай. Якщо ти вже живеш, ти резидент Німеччини, якщо ти живеш в Німеччині чи громадянин Німеччини, ти живеш там, ти не маєш права розказувати мені тут, в Україні, як мені жити. І тим більше розказувати, що ти психолог, підбираєш слова к недоразвитим росіянам. Як до росіянського ума треба достучатися? Там нема ума, там пуста коробка. Їх просто треба пуля в лоб, пуля в лоб і все.
тебе, давай, до свидания.
Ви думаєте, що він українець? Ви думаєте, що він українець чи що? Люди, долучайтеся, будь ласка, до збору коштів. Ми вже з вами більше 65 мільйонів зібрали. Він такий психолог. Я психолога довела до істерики. Побула, сходила до психолога на прийом. Мені здається, я без освіти психолога кращий психолог, ніж він. Чого батьки, чого батьки? Та я теж це саме кажу. Батьки наробили багато помилок, за які ми зараз розплачуємось. Але ж це не означає, що ми можемо зараз сидіти і казати: ой, ми вдвоєм виноваты, Україна і Росія виновата, нас одурачили, а вони такі плохі напали на нас. Та ні, українці не винуваті. Хоч би нас 500 раз дурачили, хоч би в нас хоч яка хоч з усіх сторін пропаганда була, хоч би нам промивали, да не промивали. Поки ми знаходимось на своїй території, на своїй землі, поки я буду завжди права, завжди, завжди. Немає взагалі ніякого аргументу, щоб якось сказати, що війна почалася і через тебе також. Ні. Ні, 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 ні. Гвалтівник, злочинець нападає на свою жертву, Немає виправдання йому. Він напав, все, щоб вона не робила, навіть якщо вона йому глазки строїла, навіть якщо вона давала признаки того, що вона согласна, і в останній момент вона каже «нет», це означає «нет».
Щоденний внесок, і спати можна лягати спокійно.
Дякую за донат. Так що сидіти, підбирати слова до росіянців можна тільки заради того, щоб побудувати з ними діалог, щоб якомога більше в нього випитати і виставити це на показ, показати його сутність. Все на цьому. Більше ніякого сенсу з росіянами сидіти, підбирати до них слова не треба, немає сенсу.
Он помазывает, Он помазывает, Он помазывает, Он помазывает, аллилуйя.
Дякую за помазання.